Ось такий. Це називається тип подхелм. І є самий дорогий, це топхелм. Це самі багаті рицарі мали ось такі шоломи. І ось так одівалося. Важкі? Зброя. Як ви бачили, мечі були і короткі, і довгі, і були самі великі мечі ось такі. Це дворучний меч. По-німецьки називається Цвайхандер. Цими мечами воювали лицарі, які називались ландскнехти. Вони були в авангарді колони, тобто перші. Вони зустрічали противника першими. От ручка така, але ще частина леза обмотана шкірою. Для чого? Для того, щоб захопити і нанести самий максимальний удар. Цим одним ударом вони відрубували голови і коням, і воїнам. Вони могли цим одним ударом розрубати людину пополам. Тому ці воїни, які воювали такими мечами, мали саму більшу оплату. Вони за місяць заробляли стільки, скільки середньовічний фермер заробляв за цілий рік. Але це була сама небезпечна робота через те, що у них в руках був тільки меч. Тобто в них не було щита, вони не захищалися. Коли бій вони зустрічали, так, кілька ударів нанесли, зрубали. Коли бій вже переходив уже у ближній бій, вони цей меч викидали і брали кошкодьор, тобто короткий меч, і починали вже рубатися малим мечем. Захищалися щитами. Як ви бачите, як виглядав щит з цієї сторони. Тобто була м'яка частина, яка захищала, гасила вібрацію удару. Так? Рука сюди. Ну, запихалася рука і трималася. Отак. Отак трималася. От. Це великий ремінь для того, щоб їх носити. Носилися щити на спині, так? Для чого? Для того, щоб постійно спина була захищена. Для того, якщо хтось ззаду нападе, щоб спина була захищена. Луки. Луки були великі і малі. Наприклад, тут у нас представлений лук турецького типу. Він короткий і міцний, мобільний, можна сказати. Для того, щоб турки, коли нападали, вони переважно на конях, щоб швидко з одної сторони на другу сторону і стріляти туди стрілу, туди стрілу. Ті, хто воїни, які знаходилися у фортеці, у них були великі луки.
Longbow називалося, англійський лук. Вони більш міцніші, більш потужніші, і вони більш далеко вчі. Але турки мали такі маленькі і вони були мобільні. Селяни, наприклад. От ті люди, які жили у нас у горах, ну, гуцули, скажімо так, не всі могли собі купити меч, так? Не всіх були гроші у гуцулів. Тому, але треба було чимось захищати. Тому вони мали, наприклад, ось таку зброю, яку в повсякденному житті ніхто не замічав, ніхто не вважав за зброю. Це був простий куштур, зроблений з палки, з рога оленя, так? Але коли була небезпека, він перетворювався на небезпечну зброю. Тобто цим ударом наносився небезпечний удар, смертельний удар, який пробивав шию чи голову. Ріг, ви знаєте, в олені дуже міцний. Або другим боком, бачите, які були стержні, наносився другий удар. Ну, це більш гуцули, які храмали. Ну, є гуцули, які не храмають, а які обробляють зерно. Знаєте, що це таке? Ну, так, в Японії це нунчаки, а в гуцулів, у українців це для того, щоб молотити зерно, так?
Як це називається? Не знаєте? Ціп.
Ціп.
А ви кажете, ти ціп.
Але в бою перетворилось на нунчаки або метод захоплення.
А ціп це є інструмент.
Зроби щось.
Нічого не можу зробити.
Нічого ти не зробиш. Правильно? Так можна голову і вламати. Дуже легким ударом.
Не вломали тобі голову, ні?
Ні, нормально. Ну, засильно, Ігор Миколаївич, тобі стиснув?
Ні, не засильно. А ще, хлопці, дивіться, хлопці і дівчата. Кожен рицар мав три ножика. Меч, короткий кинжал і ось такий ножик. Хто скаже, для чого третій ніж?
Кидати в когось.
Ні, не кидати.
Бритись?
Ну, такий, ну як кидати? Він такий круг, заокруглений.
Бритись? Хто казав бритись?
Я.
Молодець.
Можливо, як варіант, можливий варіант. Насправді цей ніж рицарі мали для того, щоб різати хліб.
Я теж думаю, ковбасу.
Ну, але бритись могли також.
Тобто мечем ні, цим ножем було заборонено вбивати.
Не можна було вбивати.
Він не був
А якщо навіть в останньому
посвячений, він не був, і ним не можна. Розумієте, у лицарів було настільки відчуття честі, що якщо їм сказали, що цим не можна вбивати, значить вони ніколи не вбивали.
Ну, так.
Був меч, був кинжал. Цим ножем різали тільки хліб, він був святий. Хліб, м'ясо, їду.
А бороду, Ігор Миколаївич?
Ну, бороду можливо, тільки щоб не вбивати.
Ну, він казав бритись, значить правильно.
Значить, правильно думаю. Ну і бачите, що тут у нас є сокири. Різного типу сокири з довгою рукояткою, двохстороння сокира. Ну і тут є така сокирка, така невеличка сокирка.
Так, невеличка сокирка.
Ну, невеличка.
От, бачите?
Зовсім невеличка.
Невеличка. З такою закрученою ручкою, щоб вона, не дай Боже, не вирвалася з руки. І цією сокирою як рубали, так і пробивали. Тобто шолом одним ударом можна було пробити. Питайтеся, якщо вам щось цікаво.
А стріли лишились?
Стріли?
Ну дай зніму там зброю цю пістолет.
Стріли залишили.
Ібрагім Паша.
Стріли я вам можу показати, є от реконструкція, це арбалетні. Оце реконструкція.
Вони самі робили так струп зараз.
Та все робив сам.
Так. Це реконструкція арбалетних стріл.
Все, і кольчугу,
Так.
і меч.
Ну, от бачите, як меч знаходився.
Все сам робив.
Оце чехол для меча. Це зроблено історично, як колись виготовлялося так.
Це шкіра?
Так, це шкіра, це дерев'яна конструкція, обтягнута шкірою. По спеціальній технології, спеціально зшита
Там дерева.
Угу.
спеціальним швом. І отак зав'язана, це називається зав'язь, безкінечно.
А то шолом чи чайник?
Це
Вікінг.
Чайник.
так, це шолом зроблений гуртківцями. Це зроблено з паперу. З паперу пофарбовано. Так.
А, так, то видно.
Так, це пофарбовано. Це така історична реконструкція шолому.
Хто хоче налякати.
Кажуть, що вікінги. Насправді, вікінги, у них не було рогів.
Вони не на себе рогів. Це просто чаші.
Для чого роги тут зображені? Розумієте, на початку 9, 10, 11 століття, коли північні народи, нормани, захоплювали Англію, захоплювали територію Київської Русі, їх по-різному називали. Нормани, ну, в Київській Русі їх називали варягами. В Англії назвали норманами. Це тепер ми називаємо вікінгами. Через що з'явилися на шоломі роги? Роги через те, що вони були не християн, нападали на християнські землі. І це була асоціація з дияволом. Християни казали, що це чорти, дияволи нападають на їхні території, знищують церкви.